Сортувальник банкнот HARD-CASH HiT. Сортувальник має прошивку на 20 валют. Має режим авто. В авторежимі автоматично визначає валюту та номінали банкнот. Показує, яка валюта, кількість прорахованих банкнот, загальна сума перерахунку. Нічого не перемикаю, кладу іншу валюту. Сортувальник показує, що це долар, 53 банкноти прораховано, загальна сума 5300. Також у сортувальника є вбудований термопринтер, завдяки чому можна роздрукувати звіт про перерахунок. З'являється чек, на якому відображена дата та час операції, валюта, які номінали прораховано, сума і загальна сума перерахунку.